Немає рецепта, який один для всіх. Як я зрозуміла, наша зелена чарівна капсулка, вона має кілька своїх недоліків. Перший з них – те, що вона не працює швидко. Це не знеболювальне, яке ти випив, і через півгодини в тебе перестала боліти голова. Ні, такого не відбудеться. І навіть навпаки, в якомусь випадку може відбутися загострення якихось процесів на споживанні цієї чарівної капсулки. Тобто перший недолік – це не швидко. І до цього треба бути готовим. Другий недолік, який є у цієї капсули, це те, що вона не діє на всіх однаково. Дуже часто, коли людині кажуть, що от я споживаю зараз такі продукти, які допомагають мені жити більш повноцінним життям, відновлювати своє здоров'я. Людина каже, через скільки воно на мене подіє? А я не знаю. Бо я в своєму організмі відслідковую і регулюю це якось. Одна шоста капсули, одна четверта, одна третя, одна друга. А потім уже ціла капсула пішла. То я слідкую. І коли в мене на, на цілій капсулі був такий день, коли тиск піднявся, і я думаю, що ж мені робити? Пити цілу капсулу чи зменшити дозу? Бо кажуть, коли йде загострення, то можна зменшувати дозу прийому цієї капсули або якихось інших продуктів, які ми споживаємо, для того, щоб полегшити, пом'якшити дію цього продукту, якщо це якесь загострення. Але я вирішила, ні, я вип'ю цілу капсулу. Випила. І десь через, можливо, годину головного болю не стало. І тиск впав. Хто мені міг сказати, ну як, якби навіть я швидку викликала на цей момент часу, то що, мені б сказали капсулку пити? Мені б або якісь уколи зробили, або... Але ця капсулка мені допомогла. Все індивідуально. Вважаю, що кожен має право власного вибору, кожен має усвідомлено підходити до того, що він своїм організмом може зробити і за допомогою чого. І коли ми усвідомлено ставимося до себе, до свого організму, коли ми робимо свої вибори і несемо відповідальність за власний вибір, нічого ніхто нам не винен. Є багато про що можна говорити, спілкуватися. А якщо у вас виникли якісь питання до мене особисто, якщо вас щось зацікавило, в шапці профілю є мій телефон, за цим телефоном ви можете звернутися до мене, написати, не подзвонити краще, а написати те питання, яке вас цікавить, або у краще WhatsApp, або у Viber. Знайду можливість з вами зв'язатися і більш детально обговорити ті питання, які вас будуть цікавити.